Доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефірі Market Discussion, мене звати Вадим Миколайович. Зустрілись в огляді ринку, подивимося, що у нас сьогодні по фундаментальному, по технічному аналізу. Традиційно починаємо з новин, відкриваємо економічні календарі, середа сьогодні, 16 число. Дивимося, що в нас сьогодні. Виходили ранішні новини по споживчим цінам по фунту, тому сьогодні наверняка о 9 ранку ви могли побачити підвищену волатильність на фунту. І з новин, які залишились у нас на сьогоднішній день, це виходить тільки трішки Канади о 15:15, не сильно важливі для того, щоб там підняти волатильність. О 15:30 буде піднята волатильність із-за PPI на американському доларі. Тобто при відкритті американської сесії буде піднята волатильність на американському доларі, після чого також впритик до 17:30 буде залишатися волатильність, тобто з моменту відкриття сесії до приблизно 6 вечора може бути підвищена волатильність на американському доларі, враховуйте це під час відкриття угод. Далі в 21:00 буде книга ФРС і виступ Вільямса, тобто не занадто, не сильно важливо. Окей, тоді резюміруємо. О 15:30 піднята волатильність на американському доларі, о 17:30 піднята волатильність те ж саме. І єдине там можливо трішки Канади після 3-ї години дня. В більшості випадків сьогодні нічого серйозного немає, окрім відкриття американської сесії. Відразу переходимо до графіків, до технічного аналізу. Дивимося, у нас графік золота, у мене відображений денний таймфрейм. Бачимо, що золото у нас в висхідному напрямку зараз іде. Максимум не дуже впевнено, але в принципі тінями пробивають вгору. Все ж таки цей напрямок залишається ближче до висхідного. Мінімуми чітко ростуть, максимуми не так впевнено, але теж ростуть. Зараз ціна намагається рухатись в імпульс. Чіткого сигналу на початок напрямку ще немає. Ми бачимо, що ця корекція ще зберігається корекцією. По-хорошому нам потрібно чекати буде тут більш певного сигналу. На стохастику 4 години дивитись нема чого. На денному стохастику сигналу не буде. А якщо ж дивитись денного, що може бути? Сьогодні ця свічка може повернутися трішки нижче. Якщо вона повернеться трішки нижче, вона може сформувати перевернутий молот, що буде сигналом для покупок. Дивимось, минулого разу вона сформувала молот для цього сигналу, і там можна було скористатись покупкою. Потенційний профіт цієї угоди далі по напрямку — це впритик до ціни 33,90, десь 33,80 по золоту. Тобто зараз золото ми розглядаємо далі покупки. Загальна картина на золоті ми бачимо, що залишається висхідною. Ціна знову йде до свого історичного максимуму. Тому, в принципі, ми далі розглядаємо покупки. Далі по тренду поки що сигналів на покупки конкретних немає. Це хіба що просто по тренду далі.
Далі графік австралійський канадець, ідентична ситуація, ціна рухається в середньостроковому висхідному напрямку, ціна рухається в корекції, зараз може сформуватися сигнал на імпульс. А якщо ми звернемо увагу на менш таймфрейм на 4 години, то та ж сама ситуація. Бачимо, що в цьому графіку ще мінімум максимум обновлюється донизу. Тобто, коли ми побачимо, що мінімум максимум почнуть обновлюватись вгору, і особливо після виходу з цього каналу, то можна буде для себе більш певно розглядати покупки далі по тренду. В більшості випадків трейдери, які тут торгують, вони вже позаходили, тому зараз може бути можливість для того, щоб додати потенціал виходу 100 пунктів приблизно. Австралійський канадець продовжуємо купувати далі по напрямку. Австралійський швейцарець. З точки до навпаки, тут у нас низхідний тренд, ціна зараз рухається в невпевненому імпульсі. У мене відображена синя зона, це у нас зона десь близько 61-го, трішки вище. Тобто ціна може зараз рухнути відразу в імпульс близько на 95-100 пунктів, або трішки ще порухатись в корекції, і ще на приблизно 60 пунктів може піднятись, і після цього тільки сформувати сигнал впевнений на продаж. В більшості випадків трейдери можуть вже починати продавати далі по тренду, але з усередненням трішки вище, з безпечними стоп-лосами за критичним максимумом, денним рівнем корекції. Тому австралійський швейцарець розглядаються продажі, але з урахуванням того, що корекції ще є куди йти трішки вище. Це австралійський швейцарець. Фунт швейцарець. Дивимося, що середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається в такому слабої корекції. На 4-годинному таймфреймі, ми, в принципі, якщо подивимося, то можемо побачити, як ця корекція почалась йти. Піднятися вона може впритик до попереднього рівня, це у нас буде зеркальний рівень. Вище, ну, принаймні, поки що не видно, щоб вона планувала підніматися вище, ніж цей рівень. Але все одно залишається ось цей максимум поки що самим головним, тобто вона може підняти до будь-якого з цих місць і потім після цього почати падати. В цей час сигнал стохастика може нам це підтвердити. В цьому випадку сигнал стохастика буде сенс використовувати, він нам декілька разів давав сигнали, і всі ці сигнали були достовірними. Тому на цей раз можна також положитися на стохастику, щоб дати можливість відкрити угоду далі по тренду. Тобто зараз по фунту швейцарцю можна розглядати продажі з урахуванням того, що доведеться усереднюватись трішки вище, щоб торгувати далі по середньостроковому напрямку. Австралійськ японець, середньостроковий висхідний напрямок, ціна рухається в певному імпульсі. Заходить рекомендується тим, у кого є можливість захищати свої угоди, тому що тут ось є рівень, потенційний рівень корекції, фактично рівня корекції тут немає. Тобто ціна може вполне вероятно і спуститися зараз, і після цього тільки піти в імпульс, але якщо очікувати корекцію, то можна її в ітогі так і не дочекатись, ціна може просто спокійно дійти до наступного рівня, до максимумів попередніх. Зараз ціна з більшою вірогідністю може піти в корекцію назад до цього рівня, це близько 100-120 пунктів падіння, і після цього дати додатковий імпульс. Якщо не хочете втратити угоду, то краще відкрити легеньку покупку і потім після корекції усереднитись. Або якщо чекаєте прям занадто впевнених угод, то, звісно, краще дочекатись корекції і потім забирати все ж таки до цього самого рівня. Потенціал виходу приблизно 280 пунктів. На австралійці, японці 280 пунктів – це приблизно 2 до 2,5 тисяч доларів з одного лота. Швейцарець, японець. Середньостроковий висхідний тренд. В денному напрямку ми бачимо, що вона точно так же, як на попередньому японцю. Тобто у нас зараз всі графіки, де японець на другому місці, впевнено йдуть в імпульсі, тому тут багато розглядати не потрібно. Ми переходимо на менші таймфрейми, де видно імпульси корекції, і в цих імпульсах корекції їх торгуємо. Зараз вона рухається в імпульсі, потенційне її проходження імпульсу, в принципі, вже зараз закінчиться. Це длина попереднього імпульсу, тобто вона спокійно пройшла так же, як і попередній. І за цього можна зробити висновок, що вона вполне вероятно могла би зараз піти назад в корекцію до рівня і тільки після цього розглянути угоди на покупку. В більшості випадків вже можна було б купити в очікуванні, що вона не піде в корекцію, але з готовністю до усереднення, тому що все ж таки корекцію, ми бачимо, що корекцію вона робить, просто не часті. Тому на швейцарці, японці ми розглядаємо далі угоди по напрямку. Найближчий рівень корекції аж ось тут, тому якщо ви ставите стоп-лоси за цим рівнем, їх не саме найкраще де ставити. Ось найближчий рівень для стоп-лосів, ближче поки що немає. Якщо відіб'ється, сформує рівень корекції новий, то можна буде поставити короткий стоп-лосс для більш впевнених угод і хорошого співвідношення по угоді. Євро, швейцарський франк, бачимо на денному напрямку, що у нас іде середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається в такому не дуже впевненому імпульсі, не дійшла ще до найближчого рівня і вполне вероятно вона зараз може туди піти після того, як вийде з цього легенького боковичка, це не боковичок, ну такого з цього замедлення цього. По-хорошому, по євро-швейцарцю треба розглядати угоди далі по напрямку. Бачимо, що цей мінімум ще не дійшов до рівня, тому варіант А, він зараз буде йти туди, варіант Б, він повернеться спочатку до рівня корекції і від нього вже сформує більш впевнену угоду на продаж. То же саме, якщо ви торгуєте просто по напрямку, то угоди на продаж вже повинні були висіти ще приблизно після пробиття цього мінімуму, ну, цього рівня. І якщо ви в ньому вже знаходитесь, то просто можете тримати далі по напрямку, ціна може трішки повернутися в корекцію. Якщо ви шукаєте більш певних угод, краще дочекатись рівня корекції з сигналом стохастики. Можна буде розглянути угоду на продаж. Потенціал виходу не найвищий рівень, а через рівень, тобто це приблизно 70 пунктів в історії цей рівень можна знайти.
Євро-швейцарець, розглядаємо далі угоди на продаж по тренду середньостроковому. Єврофунт. Ціна рухається в імпульсі. Це не корекційний рух, тобто якщо вона сьогодні ще трішки впаде, то це можна буде вважати за маленьку корекцію. Дивимося, що у нас є. Ось у нас висота попереднього імпульсу, тобто по-хорошому вона може спокійно дійти весь цей імпульс одним поштовхом. Зараз вона пробила один із рівнів максимумів, тобто вона спокійно може дійти до наступного рівня, це у нас 100 пунктів. На менш таймфрейм, якщо ми розглянемо цей самий графік, то ми бачимо, як ціна зараз невпевнено рухається в корекції. Тому варіант перший, вона трішки впаде там на 20-30 пунктів і потім піде по імпульсу. І варіант другий, вона зараз впевнено піде по імпульсу, можна розглядати далі впевнені покупки. Тому єврофунт краще розглядати покупки. Рівень корекції у нас відносно недалеко, тобто вона щойно відбилась від нього. Якщо вона зможе відбитися від цього рівня, це буде не найкращий, але все ж таки рівень для стоп-лосу якогось мінімального. Якщо ви там розглядаєте дуже консервативні угоди, то краще, звісно, ставити за цим рівнем корекції. Це трішки більше стоп-лосс, але він більш безпечний. А локально, якщо ви торгуєте на чисто 4-годинному таймфреймі, то тут для вас може бути сформований сигнал по стохастику, але це сигнал не який дасть весь цей імпульс, а сигнал, який буквально дасть там 30-40 пунктів по стохастику. І то не факт, що він зараз спуститься, дійде. Вполне вероятно, що цей графік далі продовжиться рухатись без ніяких корекцій. Тому слідкуємо ще за новинами, тому що, в принципі, якби він хотів там сильно новини підбити, то він би це вже зробив, тому що вранці були новини по фунту. А на євро новин у нас сьогодні немає. Тому єврофунт розглядаємо далі по тренду по середньостроковому напрямку. Євро-новозеландський долар. Імпульс вже пішов, зараз вже угоди є. Тобто вам потрібно просто розглядати їх далі, аж впритик до наступного рівня, це приблизно 170 пунктів. Розглянемо цей рівень, ми бачимо по найближчому максимуму, який був сформований тінями. І дивимося, що в цілому єдина зупинка цього руху може бути найближча через цих 170 пунктів. В цілому можна буде впевнено розглядати аж до наступного рівня через 500 пунктів, але краще, щоб вона хоча б дійшла до попереднього, там можливо буде хоча б одна корекція і можна буде впевнено забрати впритик до всіх 500 пунктів. Зараз тренд залишається висхідним, мінімум максимум бачимо, ще по-прежньому ростуть, тому краще розглядати далі покупки, далі по напрямку. Це у нас євро, новозеландський долар. Євро, шведська крона. Ідентична ситуація, ціна рухається в імпульсі. Варіант А, вона зараз спокійно дійде до наступного рівня, це приблизно 700 пунктів. Варіант Б, він такий, скажімо, менш вірогідний, але все ж таки є, це що вона спуститься назад до цього рівня ще на тих самих 700 пунктів і тільки після цього дасть вже хороших 1300 чи 1400 пунктів з урахуванням відбиття від нижнього рівня. Зараз вона пробиває свій максимум у цього напрямку і, вполне вероятно, її тут може нічого не зупинити. По-хорошому можна відкривати угоди, якщо ви можете вже виставити стоп-лоси за найближчим рівнем корекції, можна тримати ці угоди, співвідношення стоп-лосу буде явно погіршене, але принаймні ви не втратите угоду.
І розрахунок на усереднення ще додатково після корекції, якщо вона буде. Тому впевнено можна розглядати євро-шведську крону далі по напрямку, ніяких сигналів або там нарікань на цей графік поки що немає. Фунт японець. Ціна рухається в імпульсі, вже все-таки відбилась від рівня дзеркального. Відповідно, зараз вже починається той самий імпульс, якого ми чекали буквально пару днів тому. До найближчого рівня у нас залишилось 128 пунктів, це небагато, це приблизно 600-700 доларів одним лотом. Якщо ви торгуєте хорошим об'ємом, то відповідно це буде відповідний дохід. Найближчий рівень корекції, не сказати, що це саме найвпевненіший для стоп-лосів тут, але якщо це весь потенціал, який ви хочете забрати, то звісно ви можете розрахувати на цей стоп-лосс. Саме найкращий стоп-лосс буде хоча б за оцим мінімум, це і то з урахуванням того, що це навіть не рівень корекції. Ну, це хоча б за 61 рівнем по Fibonacci. Тому по фунту японцю ми продовжуємо купувати далі по напрямку. Напрямок у нас впевнений, бачимо, імпульси корекції чітко йдуть. І ціна зараз вийшла з декілька, ну, тижневих, грубо кажучи, корекцій. І зараз уже другий день йде в імпульсі. Тобто можна розглядати далі по тренду, але не забувайте про стоп-лоси, їм тут місце хоча б за цим мінімумом. Новозеландець, канадець. Ціна рухається в імпульсі, на жаль, точка входу вже була раніше. Тут краще розглядати тільки локально. Ми бачимо, що якщо ви торгуєте там 4-годинному годинному напрямку, то імпульс вже пішов, ви можете в ньому торгувати. У нас найближчий імпульс це до найближчого рівня. Тобто прямо зараз угода може спокійно дійти цих 47, ну в нашому випадку виходить 40-50 пунктів. 40 беремо запасом. 40 пунктів вона може дійти далі до найближчого рівня. На цьому тренд, звісно, не закінчиться, але це саме найближчий потенціал, це 40-50 пунктів падіння. В ідеалі, якщо вона їх пройде впевнено, то більш ніж вірогідно, що ціна взагалі вже не зупиниться найближчі декілька днів, а то й тижнів. Можна буде розглядати падіння, впевнене падіння в цьому графіку. Новозеландець канадець бачимо, що це він виходить зараз з боковика, а для нього це досить зараз, скажімо, важкуватий момент, тому що цей вихід досить затяжний, і якщо він дійсно так виходить і закріплюється з ним декількома днями, то це вже все, впевнений буде впевнений середньостроковий низхідний тренд. Якщо говорити про сам тренд, це падіння не є ще середньостроковим, тобто це не саме впевнене падіння, проте в ньому вже можна торгувати, тому що ми бачимо, що є чіткий імпульс, корекції і наступний імпульс. Потенціал для імпульсу – це хоча б довжина попереднього імпульсу, відповідно, у нас залишається цих 40 пунктів. Для тих з вас, хто заходить хорошим об'ємом, но на маленьку кількість пунктів, це угода, яку потрібно було розглянути ще хоча б 2 дні тому, але в неї ще залишається що йти. Це у нас новозеландець-канадець. Новозеландець-японець. Новозеландський долар, японська єна. Ми бачимо, що вона рухається в імпульсі, майже без корекцій. До найближчого рівня в неї залишилось від нинішньої точки близько 70 пунктів. Краще розглядати угоди на покупку локально, тому що Більш тут рівень корекції так себе не побачите. Локально цей напрямок виглядав би ось так. Якщо ви торгуєте в 4-годинному годинному таймфреймі, це ваш напрямок якраз. Рівень корекції, на жаль, не ось тут, а хоча б за цим мінімум. Тут краще всього виставляти стоп-лосс, тому що ціна вполне вероятно могла би повернутися в корекцію сюди, це буде її зеркальний рівень, і вона від нього відіб'ється більш певно. В цілому нема зараз, на жаль, сигналів прям конкретно на покупку, цей рух вже давно почався, ще приблизно з цього імпульсу потрібно було починати. Зараз іде один, зараз пройшов один імпульс, корекція, і зараз після другого імпульсу починається друга корекція. Корекція може, знову ж таки, може десь тут і закінчиться, а може спуститись назад до цього рівня. На тренд це ніяк не вплине, але якщо ви не звикли тримати угоди, то краще, звісно, дочекатися якогось входу. А що за дочекатись входу, що я маю на увазі? По стохастику можете спробувати розглянути сигнал, але дочекайтесь виходу хоча б сигналу по стохастику. Потенціальний імпульс, який вона може пройти локально, це хоча б длина попереднього імпульсу. Ми бачимо, що їй, в принципі, буде куди дійти ще хоча б на 60-70 пунктів. Вона цей потенціал ще не пройшла, а в ідеалі від нинішньої точки, знову ж таки, ще 70 пунктів чистими. Тому Новозеландієць японець, розглядайте далі угоди по напрямку. Сигналу на вхід короткого тут немає. Якщо ви торгуєте в середній строк, то сигнал був 2 дні тому буквально. Його можна було розглянути ще тоді. 3 навіть дні тому. На цьому, в принципі, у мене все. Досить легкий сьогодні розбір, тому що графіки досить зрозуміло ходять. Тому обов'язково слідкуйте за новинами, щоб вони вам не заважали. Враховуйте співвідношення, враховуйте обсяг угод. Якщо ви торгуєте короткими угодами, то можете зайти більше об'єми, але враховуйте, розраховуйте обсяги для кожної з угод. На цьому на сьогодні в мене все. Всім гарного дня і хороших торгів. До зустрічі!